Які ще речі треба розуміти от в контексті використання ґрунтообробної техніки вже добрива?
Правило 4R та логістика, да? Тому що якщо, наприклад, в тебе навіть самий потужний розкидач, да, то тобі треба зробити, щоб внести там кілька видів добрив, кілька проходів. Це теж час, да, якого немає.
Угу.
Да? І це зазвичай треба робити восені, коли восені в нас там дуже багато роботи. Так, нам треба робити основний обробіток ґрунт, нам треба вносити добрива, треба збирати сою, збирати соняшник, починати збирати кукурудзу, і все це восені, це так от, це купа робот, да? А ти ще будеш розкидачом двічі або тричі ходити. 50-60 см глибина – це та глибина, на якій волога зберігається і не випаровується. От чому всі глибокорозпушувачі 50 сантиметрів, наш критик 60.
А, тому що там якраз.
Так, да, треба, щоб осіння і зимова волога, щоб вони зайшли туди і там як були законсервовані.
Угу.